Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Замість пасажирів – журналісти. Києвом рушила міська електричка, у вагоні якої проводять пресконференцію. У форматі «на ходу» подібний захід Укрзалізниця проводить уперше. Як це відбувається, маємо змогу побачити наживо. На прямому зв'язку із потяга кореспондентка Т С Н Олена Гущик. Вітаю, Олено. То чи помістилися усі журналісти у вагон і як у вас там взагалі все відбувається?
Вітаю, Соломія. Ну, нам тісно, але нам комфортно.
Хто пробував?
Дуже дивно проходить ця пресконференція.
Все ок?
Я на такому заході вперше.
Добре.
От так. Ми зараз вмикаємося у прямий ефір. Покажу вам, як це все відбувається.
До зими ми почали готуватися ще влітку.
Ось позаду мене керівник Укрзалізниці Олександр Камишін, і він розповідає про підсумки цього року для компанії і для Укрзалізниці.
На початку серпня ми зрозуміли, що російські війська будуть бити по енергетичній і тепловій інфраструктурі.
Що вдалося за цей рік зробити, в чому вдалося просунутися, що добудувати.
Ми спочатку підготували компанію до того, щоб працювати автономно.
Зокрема, розповідає про те, що вдалося за цей рік евакуювати понад чотири мільйони українців, скільки гуманітарної допомоги вдалося перевезти, також скільки тварин, людей вивезти за кордон і про нові потяги, які вдалося запустити попри війну в Україні.
Потім ми зрозуміли, що нам треба дати нашим громадянам можливість прийти на вокзал, зігрітись, зарядитись, випити гарячого чаю і повернутися назад додому.
А от сам формат, дивіться, який по центру вагона навіть прийняли стільці для того, аби помістилися всі журналісти.
І ми зрозуміли, що ми залізниці, можливо, не зможемо все це профінансувати. Ми пішли до донорів. Нас підтримали всі донори, до яких ми звернулися, кому ми звернулися заздалегідь ще влітку.
Ось там попереду не пасажири, а журналісти сидять і слухають Олександра Камишина, все це записують. Ось тут по центру камери нас хитає то в один бік, то в інший.
Ми звернулися з конкретною програмою, ми звернулися з конкретною потребою.
Тут отак оператори тримаються за верхні полиці інколи руками, аби не впасти і не е, опустити, власне, свою техніку.
Ми не приходили, не казали, що нам треба допомога, допоможіть нам, будь ласка. Ми приходили, казали, нам треба сорок тисяч ковдр, нам треба сто тисяч чайних наборів, нам треба там
Тут сидить звукорежисер. Я не знаю, ви у потязі взагалі працювали?
Ні, ще перше.
стільки-то стаканчиків.
Як вам зручно?
Чому?
Сильні,
А ось
Чудово.
сильні перебої є?
наша програма, ось наші розрахунки, ось наш план.
Ні, ми маємо незалежну електрику, свою привезли.
Нас підтримали всі донори, до яких ми зверталися.
Ну, щойно тут на трішечки вимикалося світло, я бачила пропаде.
Це в першу чергу ю ес ей
Ні, на нас це не впливає.
Ніяк.
фундація Говарда Баффета,
Да?
Тобто можна проводити
Capital
Так, у нас
так всім?
Kitchen, Nova Ukraine та багато інших.
електростанція маленька з собою, тільки нікому не кажіть.
Ага. Ну, щойно були такі перебої невеличкі зі світлом, але це швидше за те, що ми їдемо в поїзді, ну і всяке буває.
З усіма з ними ми налагодили чітку співпрацю, наш щоденний дашборд, щоденне оновлення інформації. Ми чітко розуміємо, на якому вокзалі, скільки чаю ми роздали, чітко розуміємо, що нас буде чекати.
Але я вам покажу те, що сподобалось мені найбільше. Дивіться, що повернулося у вагони. Це склянки і підстаканники, яких ми всі дуже чекали.
Ми сьогодні співпраці вже, коли ми повертаємося до донорів, кажемо, дивіться, у нас ковдр трошки більше, ніж там,
Вони новесенькі. Так, вперше чи ще десь вже є запущені такі?
Ну, вперше тут, а?
можливо, нам треба буде зараз. Ми готові їх повертати назад,
І є поїзда.
Є вже в поїздах.
Да, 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 є в поїздах.
для того, щоб вони їх використали там, де це буде їм більш потрібно.
І такий цукор з емблемкою перемоги.
Головна наша історія в цьому ділі в тому, що ми підготували
Такий рафінад.
Рафінований
Так.
заздалегідь і все, що нам треба було, забезпечили заздалегідь.
цукор, так, тут пише потяг до перемоги, Укрзалізниця, сердечко, тут прапор України, чай, я дивлюсь, також український.
На сьогодні у нас працює шістнадцять фортець незламності, як ми їх називаємо, це найбільші вокзали, в першу чергу в центрі та на сході,
Так, ну і все це тепер вже є в всіх поїздах, ви не знаєте?
Так, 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 так.
до дев'яноста
Да,
Тепер вже є всіх.
двох вокзалів, які ми
да.
Ну, коротше, не тільки для прес-конференції, не тільки по місту Києву.
називаємо точки незламності. У нас через всі наші вокзали проходить біля п'яти тисяч чоловік щодня.
Ми тут залишаємось працювати і, ну, вже більше, вже більш детальніше про те, які підсумки цього року для Укрзалізниці, покажемо вам у наступному сюжеті.
Це коли немає сплесків з блекаутами. Всі вони отримують можливість зарядитись і гарячий чай.
Соломія. Оп!
Дякую, Оленко, за таку детальну інформацію.
Звичайно, теплом і, звичайно, людям.
Кореспондентка Т С Н Олена Гущик була з нами зараз наживо і розповіла про, можливо, першу пресконференцію у потязі, що їде, якраз про підсумки і плани Укрзалізниці.